Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і завжди приємно бути на зламі технологічних епох. Скажімо, бути присутнім під час виходу першого багатоядерного процесора або смартфона з підекранною камерою. Зовнішній накопичувач Kingston X S тисяча R на два терабайта особисто для мене ознаменував початок кінця для зовнішніх H D D, тобто жорстких дисків. Безумовно, останні ще на ринку будуть довго, але популярності у S S D вони вже не відберуть. І на прикладі X S тисяча я поясню, чому саме. Почнемо ми з вартості. Kingston X S тисяча R на два терабайта коштує близько шести тисяч гривень. Це близько ста п'ятдесяти доларів або сто тридцять євро. Є також версія на один терабайт ємності. Якщо ви, втім, бачили X S ємністю п'ятсот гігабайт або чотири терабайта, це не X S тисяча, це X S дві тисячі. Про нього я згадаю пізніше. Одразу скажу, безумовно, будь-який брендовий зовнішній H D D на два терабайта коштує утричі дешевше, якщо вам треба об'єм. А якщо вам треба портативність, то флешка від Kingston на шістдесят чотири гігабайта зараз продається за двісті або триста гривень. Втім, не просто так і жорсткі диски, і флешки зараз втрачають позиції. Спойлер, їм до S S D далеченько. Також спойлер, наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Комплектація конкретно Kingston X S тисяча R на два терабайта базова. Сам накопичувач плюс кабелі, а саме Type A в Type-C і перехідник Type-C в Type-A. Тобто основним кабелем є саме Type A в Type-C, і довжина його складає добре, якщо двадцять сантиметрів, не більше. Візуально Kingston X S тисяча R виглядає настільки просто, але привабливо, що на нього вже робляться підробки в AliExpress. Це по суті просто металева коробочка з логотипом і роз'ємом. Вона карманна, зручна і може поставлятися в чорному або червоному кольорах. Це відповідно моделі Kingston X S тисяча R та Kingston X S тисяча просто. Відмічу також, що серія X S тисяча загалом позиціонується виробником, тобто Kingston, як накопичувачі під документи та програми, під цифрову бібліотеку та сімейні альбоми, бо втратити файли з S S D все ж важче і дістати з нього файли легше. Якщо вам треба накопичувач під ігри, то у Kingston є модель X S дві тисячі, там U S B двадцять гігабіт. Тут також відмічу, що накопичувач відчутно менше важить, ніж я думав, майже двадцять дев'ять грамів, бо зроблений по принципу сендвіча. Метал вгорі, метал знизу, по центру пластик. Розібрати корпус можна, але зібрати назад нереально, бо пластикові защіпки дуже крихкі. Відмічу також наявність індикатора роботи поруч з U S B. По характеристикам даних у нас немає. Kingston точні дані по зовнішнім S S D не надає. Відомо, що тут пам'ять три D NAND, і оскільки гарантія хоч обмежена, але складає п'ять років, За точні специфікації я б не турбувався, тим більше, що Kingston може чіпи змінити, коли захоче. Безліч моделей підтримують обіцяні швидкості і ніхто нічого не помітить. Отже, ємність S S D складає два терабайта. Протокол передачі даних U S B Type-C десять гігабіт або Type-C три два, кому як зручніше. Оскільки вісім гігабіт – це один гігабайт, то протокол якраз перекриває обіцяну швидкість з запасом. Нагадую, виробник обіцяє швидкості роботи до одного гігабайта на секунду. Також важливо, дуже-дуже важливо, перше підключення Kingston X S тисяча R на два терабайта та, в принципі, будь-яких зовнішніх S S D треба робити з холодним стартом, тобто підключити накопичувач і просто не чіпати його десь годину півтори-дві. Це допоможе активувати Trim. На Windows більше нічого робити не треба, а от на macOS треба в налаштуваннях увімкнути підтримку Trim окремо. І тут невеличкий нюанс. Оскільки я дуже довгий час вважав, що згідно з специфікацією U S B A F роз'єм U S B Type-A не підтримує десять гігабіт, максимум п'ять, я одразу для перевірки дістав свій двадцятигігабітний Type-C в Type-C, на якому тести і проводились. Але я був неправий. Комплектний кабель підтримує десять гігабіт навіть по перехіднику адаптеру. То чи був я неправий щодо U S B A F? Не впевнений. Бо у мене, наприклад, гора трьохметрових кабелів Type-C на сто ват, які чесно можуть заряджати ноутбуки. В чому нюанс? Вони всі U S B два крапка нуль. По-перше, в специфікаціях U S B A F немає навіть згадки про U S B Type-C під U S B два нуль. Тобто його в природі не має існувати. Але і так китайці зробили. По-друге, U S B два крапка нуль офіційно може передавати до двох з половиною ватт максимум. А ніяк не сто. Я чому це кажу? Якщо у вас U S B Type-A, він скоріш за все п'ятигігабітний. Якщо він десятигігабітний, то він скоріш за все фірмовий особливий, як фірмові зарядки у Xiaomi, бо ста двадцятиватну зарядку ви звичайним Type-A не добудете. Тому, якщо ваш Kingston X S тисяча R видає десь п'ятсот мегабайт в тестах, це справа в кабелі. Тому замість U S B Type-A пошукайте U S B C на десять гігабіт. Я гарантую, його знайти буде значно легше. Тепер, після ініціалізації в системі у вигляді екс фат диску Kingston X S тисяча R на два терабайта надає користувачеві тисячу вісімсот десять гігабайт вільного простору. Тестування швидкостей виявили, по-перше, дуже стабільну обіцяну швидкість послідовно, по-друге, певний об'єм кешування на запис від двадцяти відсотків до десяти відсотків загального об'єму на послідовний запис і випадковий запис відповідно. І так, корпус накопичувача розігрівався до сімдесяти одного градуса, але при нереалістичному стрес-тесті у випадку тестування рандомних швидкостей. При тестуванні послідовних температура піднімалась до сорока чотирьох градусів Цельсія максимум. В офіційних специфікаціях максимальна робоча температура заявлена як плюс сорок. І це один із натяків на рекомендацію, що Kingston X S тисяча R на два терабайта не варто використовувати під задачі, які ви даєте звичайним S S D. Ну, тобто запуск ігор, наприклад. Для цього у Kingston є, нагадую, ікс ес дві тисячі, який я з задоволенням протестую. Підсумки наступні. Чи зможе Kingston ікс ес тисяча R на два терабайти замінити вам флешку? Безумовно, зможе. Позиціонування у нього саме під це і розраховане. Ви без проблем можете дивитись з нього фільми, тримати на ньому документи, програми або що. Він легкий, компактний, зручний. Чи треба вам два терабайта? Це вже вам вирішувати. Але в будь-якому випадку так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А ви не забудьте написати у коментарях, якому типу накопичувачів віддаєте перевагу. Чи флешок у вас купа, чи S S D у вас купа, чи жорстких дисків у вас достатньо. У мене все й одразу. Але якщо вибирати, то, мабуть, обирати S S D, бо він і під камери підходить, і під м, ігри підходить, і під все на світі. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!